Нові пересувні рентген-апарати отримали 5 лікарень області. Закупило обладнання МОЗ України за кошти Світового банку.
Сьогодні було передано на Старкон, Дунаївці, обласна лікарня, лікарня міста Хмельницького і Славута. Ще будуть передаватися.
Керівники здравниць кажуть, потреба у пересувних рентген-апаратах є у багатьох шпиталях, а дозволити собі такий не кожен може. Ціна кусається. За один пристрій потрібно віддати 3 мільйони 700 тисяч гривень.
За розподілом, за державною програмою ми отримуємо пересувний рентген-апарат «Оптіма». Необхідний нам для роботи у відділеннях, операційних, відділень для обстеження пацієнтів. Держава забезпечує нас обладнанням таким за нашою потребою. Збирали таку потребу через Департамент охорони здоров'я, обласна адміністрація, враховуючи наші потреби, закупляла і розподілила, за що ми щиро дуже вдячні.
Це рентген-апарат мобільний, який можна використовувати в будь-якій локації лікарні, в операційній, біля ліжка пацієнта, на приймальному відділенні, тобто там, де він потрібен саме в цей момент.
Благодійники із «Захисти Хмельниччину» доставили ліки та обладнання від міжнародних донорів на суму у 2 мільйони гривень.
Сьогодні ми передаємо Хмельницькій обласній лікарні це медичні препарати, в тому числі це стоматологічні інструменти, які за допомогою наших міжнародних партнерів отримали ми, а ми в свою чергу передаємо тим, хто це потребує. Крім того, також ми до цієї акції долучили військовий госпіталь, також їм передаємо.
Дар'я Курнос, Вадим Гловацький. Новини 33 канал.